Вы знаете прожиточный минимум, какая у нас в городе? Ну, в городе, в Украине. Люди умирают в шестьдесят шестьдесят пять лет. И что, они даже не побудут на пенсии? Это нонсенс какой-то. С нашим государством это неверно. Правительство неправильно делает э, какие-то выводы, решения. Это неприемлемо. Никто не хочет. И то, что люди, которые э, пенсионного віку і мають э, десь робити ще, бо їм треба жити, правильно? Они хотят забрать у них э, часть денег, пятнадцать процентов.
Ну, погіршення життя наших пенсіонерів, яке і на даний момент і так уже важке.
А те, що пенсійна реформа в нас проходить, то це, ну, мабуть, вимушено так. Ну, хоча це погано.
Вона завершиться великим бунтом.
Бунтом.
Все. Це все, що я знаю від людей, які вони довольні і що вони хочуть. Я так думаю, що буде новий бунт.
Ну, Пенсійної реформи вона закінчиться, звісно, бунтом. Желательно не хочеться крові, не хочеться ніякого бунта.
Ну, м'яко кажу- кажучи, трохи в шокі. <laughs> Ну, від того, який вік повинен бути, коли жінка йде, має йти на пенсію, то що в нас е, наш е, вік, скільки люди живуть на Україні, ну це просто неможливо. Люди не будуть доживати до цього віку, щоб піти на пенсію.
Нічого доброго. Важко. Важко. Люди хочуть робити, а треба ще і платити за те, що заробиш. А на тисячу гривень, яка зараз мінімальна, прожити теж важко.